Якщо ви шукаєте безпроблемний тример, що звільнить вас від дротів, мастила, бензину та частого технічного обслуговування, то ваш ідеальний варіант – акумуляторний тример APRO BST-40. Ось про нього сьогодні розкажемо, все покажемо та покрутимо в руках. Тож, вітаємо на каналі APRO та поїхали! BST-40. Максимальні оберти до 7,5 тисяч обертів на хвилину. Діаметр ліски до 2 мм та діаметр скошування ліскою 350 мм. У нього алюмінієва штанга, в комплекті є напрямний ролик. Також ним дуже зручно працювати вздовж бордюрів, адже скошувальна головка може обертатися на 90 градусів. Працює він від двох батарей з серії E-Power System, а це означає, що ви можете приєднати батареї з будь-якого 20-вольтового інструменту бренду APRO. Сподіваємось, що після серії роликів про електричні, бензинові та акумуляторні тримери ви тепер точно знаєте, який обрати. Якщо ви не бачили попереднє відео, то ось тут з'являться посилання на ці відео. А ми вам дякуємо за перегляд та запрошуємо підписатися, адже в наступних відео ми будемо вже тестувати наші тримери. Тож, до зустрічі!